Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Провів розмову з Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил NATO в Європі, командувачем Збройних сил США в Європі, генералом Крістофером Каволі. Поінформував про ситуацію та хід бойових дій на різних напрямках фронту. Подякував за надану військову допомогу. Окреслив наші основні потреби, зокрема щодо боєприпасів, військової техніки та іншого озброєння. Обговорили питання посилення нашої протиповітряної оборони, захист наших міст та критичної інфраструктури від постійних терористичних атак Російської Федерації є одним із ключових пріоритетів.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi had a conversation with the Supreme Allied Commander Europe and the Commander of United States European Command General Christopher Cavoli.